Вранці Львів, в обід Донецьк, ввечері Харків, на наступний день Київ. У такому шаленому ритмі відбувся черговий візит до України президента УЄФА француза Мішеля Платіні. Він знову вивчав, як ми підготувалися до Євро дві тисячі дванадцять. Сірий Фалькон прибув до Львова двадцять шостого вересня близько одинадцятої. Головного ревізора європейського футболу в Україні зустрічали перші особи міста Лева та відповідальні у підготовці до чемпіонату. Львів здивував керівника УЄФА. Півтора роки тому, коли він був тут востаннє, не бачив ані аеропорту, ані самого нового стадіону. За цей час все змінилось.
Qu'il n'y a pratiquement plus de gros problèmes,
Звичайно, немає вже на даному етапі великих проблем,
mais il y a beaucoup de petits problèmes.
але залишилися невеличкі значні проблеми.
Віце-прем'єр-міністр країни Борис Колєсніков і президент Ф Ф У Григорій Суркіс були з Мішелем Платіні всюди, тільки останній, напевне, все ж таки ближчий, принаймні зовні, що підкреслювали піджаки-близнюки з абревіатурою УЄФА.
Je pense que c'est le problème des autorités ukrainiennes. Nous avons vu l'aéroport, il ne sera peut-être pas terminé comme prévu dans les quelques mois, mais ça sera certainement terminé en début d'année prochaine.
Мы также пересмотрели аэропорт, он может и не будет готов к дате, которая была поставлена перед нами. Он очень быстро будет готов к Евро.
На стадіоні «Металіст» цю пісню вмикають після переможних матчів харківського клубу. Гарний настрій Платіні, чим не перемога? Паркетна зустріч переросла у щось більше, коли Платіні вирішив перевірити стан газону особисто. Григорій Суркіс спробував продемонструвати французові свої колишні воротарські навички. Але що поробиш, якщо візаві колись грав у футбол краще за усіх в Європі?
Le président de, de Kharkiv, il veut me faire signer un contrat.
И президент Харькова хочет подписать контракт со мной.
Et je lui ai dit que j'étais trop jeune pour signer un contrat.
И я сказал, что я пока что очень молод, чтобы подписать контракт.
I want to say, uh, say thank you very much, Mister President. I want to uh, make small present, and I want to say about contract. I don't have big money for.
<laughs>
<laughs> Thank you very much.
Не подходить! Мішель Платіні, українські дівчата тебе ненавидять. Ми будемо зустрічати тебе усюди, де ти з'явишся. Ми не допустимо, щоб ти використовував українських дівчат.
Чому саме Платіні має використовувати українських дівчат і у який спосіб, красуні не встигли пояснити. Вони зникли так само швидко, як і з'явилися. Платіні в цей час оглядав реконструйований Олімпійський. Цього разу Григорій Суркіс у рамку не став. Триразовий володар золотого м'яча пробивав по незахищеним воротам.
Bien sûr, il restera les, euh, à, à rendre opérationnelles toutes ces infrastructures.
Единственное, останется ввести в эксплуатацию все эти инфраструктуры.
Et, et donc,
Головне, що сказав Платіні, це на наступній сесії виконкому УЄФА він повідомить, що проблем з проведенням Євро дві тисячі дванадцять в Україні не буде.